Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я вам писала допис у спільноті, на жаль, багато вже глядачів написали мені, що підтвердився мій сон. Я вам говорила, що я бачила сон, як з літака скидається щось на багатоповерхівки, воно як зірочки спалахує, відразу виникає дуже великий чорний смог і що хоче залетіти в вікна. Я закриваю і я собі так подумала, що це може бути до сильного обстрілу, в першу чергу центральних областей України. Також я вам говорила про Черкащину. Сьогодні дуже багато глядачів мені написали щодо обстрілів Києва. Мені дуже шкода, що підтвердився і цей сон, і я вам робила раніше таро-прогноз щодо загрозливих днів в Україні. Передивіться, кому цікаво, попереднє відео. Давайте зараз подивимося. Все ж таки ось цей сон з зірочками. Можливо, це вказувало на те, що якийсь жахливий обстріл буде саме 17 числа, тому що в Таро аркан зірка – це 17-й старший аркан. Давайте подивимося. 17 липня. Нагадаю вам, сьогодні 10 липня. Хай прогноз буде на благо всім моїм глядачам, які щиро до мене відносяться, і хай він для них буде лише попередженням. Зараз дивимось, 17 липня. Чи готується якийсь жахливий обстріл України? 17 липня. Дивіться, на дні вежа, щось вже недобре, справедливість, паж жезлів і шістка кубків. Якщо брати так, то тут велика загроза ударів по житлових будинках, там вже де били. Велика загроза, знову ж таки, що може прилетіти в лікарню якусь дитячу або в пологовий, я про це вас вже попереджала. Велика загроза ударів по енергетиці і будуть наведення, може бути жахливий удар там, де є ось якийсь все-таки історичний центр міста. Це може бути як варіант в Одесі, може бути в Києві. В будь-якому випадку тут якісь такі серйозні удари по історичних центрах міст може бути, знищити пам'ятки, архітектуру. Далі під великою загрозою дитячі лікарні, судово-слідчі органи, в принципі, лікарні, і там вже де гатили. Дивіться, Єрофант. Це може бути або лікарня, або якийсь навчальний заклад. Як варіант, це може бути на Харківщині юридичний вуз. Може бути в Києві, тому що Єрофант це в мене асоціюється як столиця. Тобто під великою загрозою, що можуть атакуватися якісь серйозні великі Лікарні, великі якісь навчальні заклади, відомі в Україні. І тут паж жезлів, шістка кубків, все-таки це загроза для дітей. Енергетику, я вам говорила, влітку постійно будуть атакувати. Якщо брати 17 число, то це якась така кармічна дата, дуже багато старших арканів, дивіться, вежа, справедливість, єрофант. Я думаю, що будуть також бити там, де вже били, там, де вже були влучання. Далі велика загроза для споруд, які мають червоний колір, і споруд, які мають жовтий колір. Щодо номерів будинків, можливо, це 5, 6, 11, 16. Ось в районі цих споруд, я думаю, що можуть бути удари, якщо оракульно читати карти. Дуже велика загроза, що це почнеться в ніч з 16 на 17 липня. І також беріть до уваги, що ось завтра, 11 липня, також можуть бути якісь серйозні новини про обстріли, про удари. Також я вам говорила про те, що зірочки – це не тільки як варіант, я писала, що це застосування хімічної зброї. На жаль, ось цей прогноз підтверджується, як я вам раніше говорила, що росіяни ще з 2022 року, як я почала вести свій YouTube канал, я говорила про загрози атак хімічною зброєю. Дуже багато вже зараз є інформації, підтверджень, що росіяни це застосовують. Давайте подивимося щодо атак на хімічні заводи, тому що зірочки це може бути і саме отруєння, як хімічна зброя, то і атака, удари по хімічних заводах. Тим більше під цим дописом мені написали, що Черкаська ОВА попередила про те, що треба мати при собі протигази. Тому давайте подивимося. Давайте подивимося атаки на хімічні заводи України. Що покаже? Тут дев'ятка пентаклів, маг, сімка мечів і вісім пентаклів. Дивіться, очевидно, на жаль, тут велика загроза для атаки на хімічну промисловість України. Де це може бути? Це може бути на півдні, тому що трійка жезлів там, де порти, тобто, як варіант, як я вже попереджала, що були зрадники, які здавали позиції Одеського припортового заводу. Також це вже Треба брати до уваги. Дуже багато загроз дійсно на хімічних заводах, 8 пентаклів, там, де виробляють добрива, дев'ятка пентаклів. Є зрадники, які здали інформацію, і дуже велика загроза влучань масовою кількістю дронів. Тому, якщо брати все-таки сімка мечів з магом, то це також як варіант забруднення повітря, дуже велика загроза. Липень, серпень, вересень. Ось ці місяці критичні, я вважаю, для забруднення повітря саме від атак на хімічну промисловість. Тому Сумщина також, Харківщина, Черкащина, інші області України, Захід України. Дуже багато дає хімічні заводи. Майте на увазі, що щоб у вас завжди був запас води. Якщо у вас є змога купити протигаз, можете купити протигаз, або майте в себе пов'язки, які можна буде змочувати водою, але найголовніше, завжди майте в себе запас води. Можна купити бутильовану воду, поставити її, щоб хоча б на перший день-два у вас була ця вода. Ну і дотримуйтесь інструкцій, повідомляють, що робити в критичних ситуаціях. Хай краще, звісно, такий прогноз не збудеться. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі з'явилась така інформація, що Китай каже, що не може допустити поразки Росії. Дивіться, як дуже цікаво виглядає. Від Київ за 3 дні до ми не можемо допустити поразки Росії. Бачите, як воно буває? Давайте подивимось, чи хоче Китай, щоб Росія виграла? Чи хоче Китай, щоб Росія виграла? Він підтримку надає, я це вже говорила. Подивіться мої відео в плейлисті «Договорняки», дуже багато чого цікавого буде. Трійка жезлів, такі плани роздивляються, шут, 7 пентаклів і 10 кубків. В принципі, він, цей Китай, він хоче затяжну війну. Він хоче, щоб ось ця якась невизначеність з війною, вона постійно продовжувалась, тому що Китаю чомусь так вигідно для його населення. Китаю вигідно, скоріше за все, щоб Росія залежала від нього і постійно ось так підтримувати таку фазу війни, тому що ось тут трійка жезлів. Немає тут планів, що Китай хоче, щоб Росія прям зовсім виграла, але хоче, щоб була ось ця тягамотіна, постійна гаряча фаза війни. Я думаю, що, скоріше за все так, щоб йшло обнулення, щоб Росіяни вбивали українців, самознищувались росіяни при цьому, а Китай собі буде швиденько захоплювати російські території і повертати їх в сім'ю. Я думаю, план тут такий. І якщо ви подивитесь моє відео, то Китай гарантував Україні ядерну безпеку в 2013 році ще, але ж Китай і фактично є замовником цієї війни. Подивіться те відео, кому цікаво. На жаль, також жоден з тих, хто писав коментарі щодо відео про Небесний Єрусалим, не написав, чим же цей проєкт Небесний Єрусалим відрізняється від проєкту Новоросії. І мені дуже шкода, що українці не хочуть думати. В той же час люди пишуть: ось українці, така щира, така добра нація, чому ось у нас війна, ніде такого немає. По-перше, ну, мабуть, треба поїздити по світу та подивитися, чи дійсно українці найщиріша і найдобріша нація. Я думаю, ви можете бути здивовані. По-друге, війна не тільки в Україні. Якщо немає війни, то, наприклад, немає води. Чому ви не говорите, за що африканцям немає води, за що діти вмирають з голоду, за що катаклізми в світі? Ну, ви знаєте, ось є за що. І я коли вчора прочитала пост, що собака, яка брала участь в пошукових роботах в Італії, і її просто знищили тим, що дали якась нелюдь їй ковбаску з цвяхами. Ну, то, знаєте, інколи виникає така думка, можливо, всесвітній потоп не просто так був, можливо, людство було за що знищити. Ну, це так, для роздумів. Звісно, я хочу, щоб був мир в усьому світі, щоб люди любили тварин, щоб люди любили людей, ніхто нікого не засуджував, не провокував конфлікти, щоб все було добре. Тому я бажаю всім створювати свій позитивний слой реальності, а інші відповідають за своє. Далі, також я дивилася, що на заході України затопило у Львові, і є прогнози щодо того, що буде затоплення і в інших областях на заході України. Якщо ви попередні мої прогнози подивитесь, то ви згадаєте, що я вам говорила, що прийде літо, прийде велика жара, буде посуха і почнуться підтоплення. Тому Тому, на жаль, тримайтеся. Крім того, Всесвіт також врівноважує. Після великого вогню приходить велика вода, тому що Всесвіт любить баланс. І після обстрілів жахливих заходу України прийшла ось така стихійна біда. Якщо брати Київ, то я думаю, що також в Києві може бути найближчими місяцями якісь підтоплення, тому що дуже-дуже багато вогню. Давайте подивимося, чи є загроза якихось підтоплень в Києві, Київській області. Подивимося, що тут покаже. Тут шістка мечів, паж мечів, паж пентаклів і паж жезлів. Тут показується, що буде дуже багато якихось новин пов'язано з цією темою. Це буде не глобальне підтоплення. Як варіант, може випасти дуже багато дощів, і внаслідок цього будуть новини, що є якесь підтоплення. Далі можуть дуже сильно атакувати водосховище, тому буде загроза для мостів, дамб і енергетичних об'єктів в Україні, що можуть росіяни гатити. Що буде глобальне затоплення в Києві, Київській області, найближчим часом мені не показує. В той же час буде дуже багато дронів на водосховище, тому, що сказати, тримаємося і робимо всі практику Хоопонопоно, або читаємо молитви, або що ви робите для захисту, і хай вас бережуть вищі сили. Тут, якщо взяти, то можуть бути якісь зливи, буревії, ось як дощ, грім, дуже багато коли дощу і затоплює. Тому будемо сподіватися, що все ж таки прогноз виправиться на краще.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі я дивилася, що в Шепетівці вдарила блискавка в дім молитви. Давайте подивимось, чи являється це недобрим знаком, тому що коли таке було, що в Росії вдарив грім в їх церкву війни, храм війни той жахливий, то потім відбулася операція на Курщині. Давайте подивимося, що пророкує ось цей знак для України. Чому так сталося?
Четвірка мечів, як варіант, це сигніфікатор церкви, тут диявол, вісім жезлів і король мечів. Вам не здається дивним, що робиш розклад на церкву, а випав диявол? Чи було дуже багато в тій церкві Бога, чи було щось інше? І тут, якщо взяти, на жаль, то тут також показує загрозу великого вогню, великої якоїсь військової агресії, і тут може бути, ну, в перспективі якийсь план, як варіант щодо наступу Росії. Я вам вже неодноразово говорила, коли будуть навчання Росії, ці воєнні навчання, так само, як було в 2022 році, і вони спробують зробити якісь провокації і можуть повторити, як то кажуть. Якщо брати ось тут диявол, вісім жезлів, король мечів, як варіант, це може говорити про дуже великий обстріл Хмельницької області. Шепетівка – це ж в Хмельницькій області, якщо я не помиляюсь. Далі дуже великий обстріл саме західних областей України. Тому що я скажу, сподіваюсь, всі, хто мене бачить, у вас буде все добре, ви будете звертатись до вищих сил і вас вони вбережуть. Тому ось, на жаль, такий прогноз. Дуже загрозливі дні. Якщо найближчий час, то це 8, ні, вибачте, не 8, 15 липня і через 8 днів, тобто 18 липня. Як я робила прогноз на 17 липня, бачите, тут як варіант 18 липня теж може бути сильна загроза. Далі дуже велика загроза може бути в серпні. І ось коли будуть ці воєнні навчання, треба бути дуже пильними, тому що Росія готує дуже великі провокації. Ось те, що я вам на сьогодні хотіла сказати. Хай вас бережуть вищі сили, хай у вас все буде добре. Всім, хто... А, до речі, хочу сказати, всім, хто любить мене виправляти. Ну, в мене ж не канал про українське мовознавство. І одна жіночка написала, що я теж вивчаю українську мову, але я ж не лізу в ефір, якщо не вмію розмовляти. Це придовбалися до того, що я сказала не протягом, а на протязі. Так ось, хто мені писав і ввічливо про це говорив, я вам дякую.
А хто намагався там хамити, ну то я вам скажу теж. Я ж теж хочу, щоб в мене в коментарях не лізли різні невиховані хами, але ж ви якось лізете. Ну такий дуальний світ. Ну давайте поробимо хоопонопоно. Я за те, щоб з мого каналу зникли різні неадеквати, різне хамло. А ви поробіть, щоб в вашому оточенні всі добре говорили українською мовою. Навіть пані Фаріон, яка дуже розколювала українське суспільство на мовній ознаці, вона завжди говорила, що якщо людина перейшла на українську мову, то ви не треба її виправляти, якщо вона сказала щось неправильно. Це, по-перше, невихованість, по-друге, це буде людину відштовхувати від української мови. І ось ті, хто ось такі, знаєте, учілки, виправлялки, які чіпляються до людей, ой, ви там щось не так сказали, ой, ви там не те, щось те, щось. То та подивіться на себе, у вас можна знайти, ну, мільйон зачіпок, за що вас можна попаскудити. Але люди цього не роблять, тому що вони не ви, вони трішки краще вас. А ви собі робіть, як знаєте, лише знайте також, що ті, хто говорять російською, вони менше грішать, ніж ті, хто говорять українською і виправляють помилки тих, хто переходить на українську. Ось таке я вам хотіла сказати. Це, звісно, так метафорично, бо, може ж, не всі зрозуміють. Немає взагалі потреби нападати один на одного. Поки війна, треба триматися, єднатися, і хай у моїх глядачів все буде добре. Хай ми всі переживемо цю війну, відсвяткуємо перемогу. І я вас вже зараз вітаю з перемогою і прошу, щоб ви всі в коментарях написали: от перемога України. Що ви зробите найперше? Ви дізналися, все, кінець війни. Що ви будете робити? Які у вас плани, які мрії? Давайте краще візуалізувати гарне майбутнє і щоб у кожного це гарне прийшло до нього. І всю.